На п'ятому каналі «Агроконтроль» і сьогодні на контролі таке. Чого вдалося досягти, впроваджуючи реформи в аграрному секторі? Вже наступного року будемо бити рекорди зі збору зернових. Чи продовжуватиме держава підтримувати сільгоспвиробників і надалі? Аграрний сектор очікують продовження реформ та результативні перетворення, про що свідчить призначення президентом на посаду міністра аграрної політики та продовольства Миколи Присяжнюка. Таке рішення, за словами політиків, є доказом довіри і успішної роботи очільника аграрного відомства.
Ми повинні визнати, що міністр аграрної політики Микола Присяжнюк виробив дієвий план розвитку сільського господарства в нашій державі. Сільське господарство є локомотив української економіки. В цьому році ми виробили 46 мільйонів тонн зернових культур. А по розрахунку фахівців ми маємо можливість виробляти вдвічі більше. Є куди розвиватися.
Останні 2 роки Мінагрополітики реалізовує низку результативних ініціатив щодо галузевої підтримки АПК, зокрема тваринництва. Окрім того, за останні 2 роки було досягнуто найвищих показників щодо збору урожаю зернових культур та овочів. Усі ці факти і зіграли вирішальну роль при виборі кандидата на дану посаду.
Призначення Миколи Присяжнюка на посаду міністра аграрної політики і продовольства говорить про те, що той вектор, який взяв міністр за останні 2 роки, який направлений на розвиток галузі, цілком і повністю співпадає з баченням Банкової. Крім того, ті програми, які проводило міністерство останнім часом щодо підтримки певних галузей, а саме тваринництва, і ті показники по збору врожаю, які ми спостерігаємо за останні 2 роки, стали ключовими моментами в виборі даної конкретної кандидатури.
Далі стисло про події в аграрному бізнесі.
Українська соняшникова олія продовжує користуватися неабияким попитом у світі. Цьогоріч її експортували понад 3,3 мільйонів тонн до більш ніж 70 країн світу. Якщо порівнювати з минулим роком, ця цифра зросла на 1 мільйон тонн. І це пов'язано із збільшенням її виробництва на 20%. Невдовзі Україна зможе поставляти кукурудзу до Сполучених Штатів. Наразі вже розпочався робочий процес щодо узгодження фітосанітарних норм. Експорт вітчизняної кукурудзи на американський ринок допоможе підвищити імідж зернової групи загалом. З початку маркетингового року на заготівельні філії Державної продовольчо-зернової корпорації надійшло понад 1,7 мільйона тонн зерна нового урожаю. Наразі там зберігаються такі основні зернові культури, як пшениця, кукурудза, соняшник, ячмінь та жито. Для того, щоб збільшити можливості по їх прийняттю, на підприємствах корпорації ведуться проєктні роботи з реконструкції потужностей. Так, на філіях встановлюється сучасне сушарне обладнання, оновлюється вагове господарство та переоснащуються лабораторії. За словами голови правління ДП НАЗКУ Олександра Цибульщака, така модернізація та оновлення потужностей дасть можливість краще обслуговувати клієнтів та більше завантажувати підприємства корпорації.
Аграрне міністерство цьогоріч взяло собі за мету відродити українське село. І нині, впроваджуючи реформи в аграрному секторі, поступово перебудовує галузь таким чином, щоб зростання сільськогосподарського виробництва привело до всебічного розвитку сільських територій та підвищення доходів українських селян. Тож саме завдяки цілеспрямованій державній політиці за останній рік ситуація вже почала змінюватися на краще. Таке констатують у міністерстві.
Наше завдання всіх гілок влади нашими рішеннями, нашими діями, нашими ініціативами повернути селянам впевненість в майбутнє сільської громади.
Цього року важливою складовою реформування аграрного сектору став проект розвитку сільських територій «Рідне село». Його основною метою було збільшення доходів сільських жителів через розвиток сільськогосподарської кооперації, що і стало першим кроком до покращення життя на селі.
Питання стану та перспектив розвитку сільських територій України в повній мірі було пріоритетним у 2012 році. Це те питання, яке було ініційоване, власне, нашим міністром Миколою Володимировичем. Воно підтримало надзвичайно велику соціальну і політичну підтримку у всіх регіонах України. Це питання вперше за останні 10 років було обговорено на найвищому рівні за участі голів обласних державних адміністрацій в усіх областях нашої держави.
Громадські організації також підтримали ініціативу міністра, адже розвиток сільськогосподарської обслуговуючої кооперації є пріоритетним напрямком для розвитку сільських територій та подолання бідності у суспільстві.
17 громадських організацій і люди різних політичних напрямків. І всі цілком зрозуміло, усвідомлюючи, без будь-яких, скажімо, застережень, підтримали розвиток програми ініціативи міністра «Рідне село».
В областях також звітують про готовність підтримати кооперативну діяльність селян. Далі пряма мова.
Ми в цьому році прийняли рішення кардинально змінити відношення в бюджеті області до формування кооперативів. Ми після наради, яку провів у нас міністр, ми терміново зробили аграрний паспорт області. І біля 120 тисяч показників визначили ситуацію, що ми маємо, в якому напрямку ми можемо розвиватись.
Наступного року, як сподіваються аграрії, будемо бити рекорди зі збору зернових. І перші кроки вже зроблено. У 2013 році будуть розширені посівні площі під пшеницю. Цьогоріч озимі культури в усіх регіонах посіяні насінням високих репродукцій, що в свою чергу допоможе збільшити виробництво окремих культур на 20-30%.
Потенціал насіння у нас ще великий, і в окремих культурах ми можемо збільшити і виробництво, і врожайність від 20 до 30 відсотків.
Швидко, зручно та надійно. Уже місяць вітчизняні хлібороби збувають своє збіжжя через систему електронних торгів аграрної біржі. За цей час вже укладено 14 контрактів на загальну суму понад 3,5 мільйона гривень.
З 5 грудня склали перші заявки по продажі кукурузи. Це було все зроблено без ніяких проблем, без затримків паперових, без затримків грошових. Все було сплачено вчасно. Тобто дуже хороша перша спроба.
Для участі в торгах необхідно пройти навчання в електронній системі торгів, яке триває 2 дні, після якого аграрії отримують сертифікат брокера, подають пакет документів та безкоштовно акредитуються на біржі. Після цих нескладних процедур вони можуть самостійно збувати товар онлайн, заповнивши електронну заявку. Таке оголошення продавця бачать одразу всі покупці, що зареєстровані на біржі. І якщо його пропозиція влаштовує, сторони укладають угоду. Комісія біржі за одну угоду – 1 гривня. Система гарантій передбачає внесення на рахунок біржі 10% від суми, зазначеної у контракті. Ці кошти – своєрідне страхування ризиків. Вони будуть виплачені постраждалій стороні, якщо покупець чи продавець порушить умови договору.
Аграрна біржа розпочала торги в електронній торговій системі на початку грудня. І ми бачимо, що ця система цікава та вигідна для учасників ринку. Система гарантій дозволяє мінімізувати ризики, пов'язані з торгівлею, тому що кожна сторона зацікавлена у виконанні контракту. Ризики під час торгівлі будуть мінімальні, а ціни, за якими буде продаватись продукція, задовольнять потреби як покупця, так і продавця.
Крім того, такі угоди гарантують покупцеві, що продукція, яку він купує, якісна. Адже якість товарів підтверджується складським свідоцтвом з елеватора. Тож сьогодні в українських аграріїв з'явився новий надійний інструмент для торгівлі, який скоро стане справжнім орієнтиром на ринку, а формуватимуть його самі учасники цього ринку. Аграрний фонд також взяв участь в торгах на аграрній біржі, результатом яких стало укладання 72 форвардних контрактів на поставку 214 тисяч тонн зернових культур. Загалом же у рамках державних форвардних закупівель зерна врожаю 2013 року було закуплено 774 тисячі тонн зерна. Також варто зазначити, що у лютому-березні 2013 року Аграрний фонд може провести додаткову закупівлю зерна в обсязі 250 тисяч тонн за умови наявності відповідного фінансування.
Сільгоспвиробників підтримуватимуть та заохочуватимуть і надалі. Про це в уряді потурбувалися завчасно і заклали у бюджет на 2013 рік кошти, які будуть спрямовані на їхню підтримку та подальший розвиток. Зокрема, збережені пільги з акумулювання ПДВ, єдиний податок та спеціальний рахунок у розмірі 750-800 мільйонів гривень.
В наступному році збережені пільги по ПДВ акумулюванню, ПДВ, а це розмір пільг десь 12-13 мільярдів гривень. Збережений єдиний податок, і це теж важлива збережена норма. Збережений спецрахунок в розмірі 750-800 мільйонів гривень, буде залежно, як він буде наповнятися переробними підприємствами, якраз для підтримки тваринництва, збережена 1,5% збір, він перенесений з бюджету в податковий кодекс і збережений.
Також це питання не оминуло і на засіданні громадської ради. У Мінагрополітики впевнені, що подальші зміни до бюджету на 2013 рік необхідно спрямувати на погашення відсотків по кредитах та збільшення фінансування програм прямої бюджетної підтримки сільгоспвиробників.
Ми маємо переходні кошти із цього року, які повинні перейти на наступний рік. Ми хочемо зробити таким чином, щоб кошти не надавалися на безповоротній основі, а зробити, щоб це кошти були компенсація за проценти кредитів, так, щоб можна більше було залучити. Програми, які би дійшли до кожного двору, там, де дійсно потрібно допомогти селянинові в селі.
Підсумовуючи зустріч, учасники громадської ради затвердили план роботи на 2013 рік та вирішили звернутися до Кабінету міністрів і профільного комітету Верховної Ради щодо збільшення бюджету для аграріїв. А Україна щорічно виробляє близько 1 мільйона тонн м'яса птиці. Та після запуску в роботу птахокомплексу у Вінницькій області виробництво цієї продукції збільшиться більш ніж на третину, що дозволить Україні наростити обсяги поставок курятини за кордон. Нині Європейська комісія з охорони здоров'я та захисту прав споживачів вже дозволила з наступного року експортувати до Євросоюзу 20 тисяч тонн української курятини на рік. Перший заступник міністра аграрного відомства Іван Бісюк зазначає, цитую, «20 тисяч тонн, в принципі, не вирішують проблему, але дають можливість говорити про те, що якість вітчизняної продукції відповідає європейським нормам». Кінець цитати. Тож, завдяки чотирирічній щоденній роботі Мінагрополітики, уже в квітні продукція вітчизняного птахівництва може з'явитися на європейських прилавках. До цього часу буде відбуватися узгодження усіх умов постачання.
Генеральний директорат Санко, це Європейський Союз, він дозволив Одноголосно, одностайно, значить, проголосували всі країни Європейського Союзу і дозволено експорт з України, значить, продукції птахівництва. Це визнання, по-перше, служби ветеринарної медицини, те, що вона спроможна, як кажуть, і діагностувати, і проводити моніторинг хвороб, а це біля декілька десятків хвороб птиці лише. От. І це визнання, значить, спроможності спеціалістів ветеринарної медицини контролювати цю ситуацію.
А от щодо інформації про підприємства, які бажають вийти зі своєю продукцією на ринок Європи, то вона буде оперативно передана до Єврокомісії з охорони здоров'я та захисту прав споживачів. До інших подій. Найбільша винотека України в надійних руках. Нині унікальна колекція вин зберігається у належних умовах, адже є безцінним надаванням України. Винотека з року в рік постійно оновлюється і в результаті на сьогодні налічує близько 22 тисяч пляшок вина. Враховуючи те, що протягом довгих років до винотеки вносили лише кращі зразки, вироблені з урахуванням передових наукових розробок, вона являє собою 200-літню історію розвитку виноробства Криму. Нині експерти вважають її однією з найстаріших і кращих в Україні. Це гордість не лише інституту або Академії аграрних наук, а й гордість усієї нашої країни. Ця винотека є дзеркалом розвитку вітчизняного виноробства, починаючи із 1828 року. І вагомий внесок до скарбниці українського виноробства постійно роблять працівники Інституту виноградарства і виноробства імені Таїрова.
Институт занимается вопросами агротехники, изучения виноградного куста. Все новые сорта, которые мы выводим, обязательно изучаем. И нагрузки, и как, значит, агробиологические условия, для того, чтобы мы производственникам, значит, агробизнесу, который у нас, так сказать, покупает эти сорта, сказать, как нужно ухаживать за виноградным кустом, чтобы он получал оптимальный урожай и высокого качества. Сухие вина, полусухие, полусладкие, десертные. Это тоже, так сказать, как наша визитная карточка.
Консультаційний центр Мінагропроду продовжує давати поради, які стануть у нагоді при створенні кооперативу. Адже саме питання щодо заснування обслуговуючих кооперативів найбільше цікавило селян. Тож алгоритм започаткування сільськогосподарського об'єднання такий.
Одним із найголовніших кроків при створенні кооперативу є проведення установчих зборів. На зборах виноситься питання про створення та затвердження статуту кооперативу, проводяться вибори засновників та голови, призначається відповідальність за державну реєстрацію та визначається і затверджується юридична адреса кооперативу. Рішення установчих зборів членів кооперативу оформлюється протоколом зборів.
Напередодні новорічних свят з вітальним словом звернувся міністр аграрної політики та продовольства Микола Присяжнюк.
Дорогі друзі, шановні аграрії, прийміть мої найщиріші вітання з новим 2013 роком та світлим Різдвом Христовим. Ці свята знаменують з одного боку завершення певного етапу в житті кожного, коли ми підводимо підсумки зробленого, з іншого боку, вони свідчать про народження нового часу, дають нам нові надії та сподівання.
У році, що минає, роботу українських аграріїв неодноразово відзначали і президент України, і керівництво уряду. І дійсно, в нас є результати, якими ми можемо пишатися. Ми прожили непростий, але вдалий рік. Незважаючи на погодні випробування, українські аграрії зібрали достойний урожай. Виростили для українців достатньо і хліба, і до хліба. Вперше вдалося отримати позитивні тенденції в галузі тваринництва, досягти зростання виробництва тваринницької продукції. Також є успіхи і в харчовій промисловості. Аграрна галузь стабільно залишається наповнювачем державного бюджету, і ці надходження щороку зростають. Україна вкотре довела, що є сильною аграрною державою, яку поважають у світі. В цьому році ми реалізували низку новаторських ініціатив, які дали поштовх для розвитку всього сільського господарства та сільських територіальних громад. Тож маємо бути впевненими, що будь-які труднощі є плинними. Українці – працьовитий і талановитий народ, який, об'єднавшись навколо єдиних цінностей, зможе збудувати сильну країну. Нехай рік наступний буде щасливим і успішним для кожного з нас і для всієї країни. Нехай новорічні світлі свята сповнять наші серця радістю і новою надією, принесуть у кожну родину мир і злагоду, добробут і затишок. У ці святкові дні бажаю вам щедрого святкового столу та багатої куті. Зичу вам та вашим родинам Божого благословення, міцного здоров'я, щастя, оптимізму, успіхів, здійснення мрій і сподівань.
І ще трохи корисної інформації. Всеукраїнська газета «Рідне село Україна» – газета для тих, хто працює на землі. Видання розповсюджується за передплатою, і щоб її оформити, треба звернутися у будь-яке поштове відділення за місцем проживання. І це можна зробити вже завтра. Вартість передплати на один місяць 4 гривні 2 копійки, на 3 місяці 12 гривень 2 копійки, на півріччя 24 гривні 6 копійок. Ну а далі вирушаємо на медіаполе.
Українське українцям. Газета «Рідне село» повідомляє, що 90% продуктів на полицях супермаркетів та магазинів вітчизняного виробництва. Відтак українські харчі майже витіснили з ринку імпорт. Проте беруть українські виробники не лише кількістю, а й якістю. Детальніше про стан харчової галузі дізнавайтеся на сторінках видання. Про діагностику дизельних двигунів сільгоспмашин пише український журнал з питань агробізнесу «Пропозиція». На сторінках видання ви знайдете рекомендації, які не потребують високої кваліфікації, аби визначити несправність залізного коня. Приміром, слідкувати за кольором вихлопних газів. Більше про актуальне питання для українських аграріїв Шукайте у свіжому числі журналу «Пропозиція». Інформаційне агентство «AgroNews» порадить українцям, як заощадити на новорічному столі і придбати продукцію за низькими цінами. Мова йде про ярмарки, адже там представлена продукція від виробника і, відповідно, без націнок. Упродовж грудня таких було проведено більше 2000. А до новорічних і різдвяних свят у містах і селах продовольчі ярмарки стануть щоденними. Про переваги проведення сільськогосподарських ярмарок дивіться на сайті інформаційного агентства «AgroNews».
На цьому все. Наступний «Агроконтроль» дивіться уже наступного вівторка на п'ятому каналі. Також нас можна дивитися на головному порталі новин аграрного бізнесу AgroNews.in.ua. На все добре, веселих вам свят і зустрінемося вже у новому році.